24 березня 22 року тростянчанка Владислава Олійник каже, пам'ятає до найменших дрібниць. В той час вона була на 9-му місяці вагітності і мала невдовзі народжувати. Того ранку вона разом з іншими пацієнтами і медперсоналом Тростянецької лікарні вийшли зі сховища на вулицю. Місто окупували російські військові, які до цього кілька днів прицільно обстрілювали медзаклад.
Везде бахкали, навіть те, що спускалися в підвали, вони в підвалах чуть, там, де вікна виб'ють, і воно, ну, звуки були просто ужасні, коли отут стоять, бахкають.
З 21 по 24 березня пацієнти з медперсоналом весь час перебували в підвалі. Коли вийшли після закінчення обстрілів, були шоковані, розповідає Владислава. Лікарня була дуже пошкоджена, без електрики й теплопостачання. Тоді ж прийняли колективне рішення – йти додому.
Звісно, страшно було, що наткнешся на російських, якось ішли, ну, а там уже будь-що буде, як кажуть, жінок вони пропускали, чоловіків трогали. Жінок не трогали, ми йшли вже спочатку група дівчат, а там уже хто де, по дорогі, в кого де знаходяться домівки, всі розходилися.
Повернувшись до рідних, згадує Владислава, почали разом вирішувати, що робити далі.
З чоловіком, з його мамою, зі своєю мамою ми тоді сіли, просто побалакали, куди нам. Дорога на Лебедин була пуста. Куди нам іти, це тільки на Лебедин, а на Суми це не варіант був. І потім вже, то як нарада 5 минут, і все, ми вже пішли потім з мамою через город, через Тростянець, пішли на Лебедин пішком.
З Тростянця дівчина разом зі своєю мамою дійшли до Станової, це понад 6 кілометрів. Там побачили наших військовослужбовців, але ті поспішали, каже Владислава, сіли в автівку і поїхали. Тому вони пішли пішки далі. На зворотньому шляху бійці зупинились і підібрали жінок.
Вони нас побачили, що ми йшли, а потім, як вони їхали, вони розпросили нас, типу, чи це ми йшли. Ми теж відповіли, що да. Вони, вибачте, ми вас не підібрали зразу, бо ми везли пораненого свого, треба було відвезти. І тоді вже ж вони нас підвезли, то і ми докуди змогли підвезти, тоді ми вже пішли далі.
За словами дівчини, військовослужбовці їх довезли майже до Буймера. Звідти, розповідає Владислава, довелось знову йти пішки близько 8 кілометрів. Потім їх підібрали люди, які їхали в Лебедин.
Ми зупинилися у маминої знайомої, покушали, покупалися, все, а вечором вже в 7 годин у мене відійшли води. І тоді вже в лікарню поїхали, і там уже на 25, в 10 годині ранку я народила. 4 кілограми. Єлізавета, 51 сантиметр.
За кілька днів по тому Владислава з мамою і донечкою повернулись в Тростянець, де на них чекали рідні. Перший час дівчина жила в своєї мами.
Чоловік тоді його визивали, викликали на роботу, це прибирати після русських усе.
Мені мама, сестра допомагали. Саша, чоловіка, мама теж приходила до нас, допомагала, а потім вже вернулася додому з чоловіком.
Нині Єлизаветі майже 2 роки.
Скоро в садик уже. Весела, ну, що війна, шкода мала, це ні на секунду не відвернешся, не можна оставити. То там бабушки бумажки пише, то десь залізе, десь щось повикидає.
Ростити дитину під час війни страшно, каже Владислава, однак у більш безпечне місце виїжджати поки не планує.
Якщо ніде знайомих немає, так, а сама в чужому городі з дитиною, як кажуть, кому ти нужна? Я розуміла, звісно, що треба виїжджати, все. Ну, куди? Так і залишилися. Жити тут. Живемо, як живемо поки.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.